Погано, коли людина застрягає в якісь емоції, свій внутрішній сум, свою внутрішню невпевненість пряче. Ці емоції нам допомагають зрозуміти, що я не ок, каратель, вчитель, якийсь там інколи начальник, керівник. Хватить нити, іди працюй, іди щось роби. Ну, мені не страшно, чи мене це не турбує, паліть оці листи, це буде легше. Наша задача на сьогоднішній день – намагатися не поїхати кукухою. Все. Взагалі нормально відчувати будь-який стан. Злість, сум, образу, втому, небажання діяти. Погано, коли людина застрягає в якісь емоції. Це так само погано, якщо ми торкнемось трошки іншого, тої радості чи натягнутої посмішки. Все добре, все добре, в мене все добре. Коли людина дуже багато сміється і дуже за цією посмішкою свій внутрішній сум, свою внутрішню невпевненість пряче. Вона не відчуває в собі цієї радості, але хоче сама себе переконати, що вона з нею все добре. І коли людина, ще ми не звикли і нас не навчили, нам кажуть, що негативні емоції – це погано. Погано злитися, погано ображатися, погано не плач, заспокойся. Але вони існують, і це ми їх поділили на добрі і погані. Саме сум допомагає людині зрозуміти, що з нею не все добре. Саме злість допомагає людині зрозуміти, що хтось порушує її кордони. Саме образа розуміння дає людині, що з нею знущаються. І ці емоції нам допомагають зрозуміти, що я не ок. Це як лакмусова бумажечка, за допомогою якої ми можемо зрозуміти, що мені з собою зробити. Це нормально, але знов-таки ж, у вас, ми дорослі люди, і наша задача саме пізнавати себе і знаходити ті шляхи і методи, які мені допоможуть впоратися з тими емоціями. Ми не беремо позитивні і негативні, які мене турбують, які мене лякають, які мене виснажують. Оці емоції, вони виснажують. Довге відчуття втоми внутрішньої емоції, насправді, вони дуже виснажують тіло. Якщо ми довго там радіємо або якесь свято, після свята нам хочеться відпочити. В мене було такий калейдоскоп емоцій, що я виснажився, я хочу, фух, мені треба переварити, да, навіть оці яскраві події, проаналізувати, пригадати, відпочити, і потім я буду пригадувати як щось добре, але вони мене виснажують. Тому це нормально, коли ти відчуваєш виснаження.
Ми повинні розуміти і трошки, як я кажу завжди на консультаціях, будьте собі другом. Ми собі каратель, там, вчитель, якийсь там інколи начальник, керівник, тобто заставляємо: соберись, будь сильним, будь дужим, хватить нити, іди працюй, іди щось роби, що ти такий. Але ми ж не супергерої, ми просто люди, живі, звичайні люди, які плачуть, які втрачають, в яких постійно оці емоційні гойдалки, і ми постійно в внутрішньому стресі. Від однієї новини, від поганої до доброї, і навпаки, від одного дня до іншого. І ми постійно якось відчуваємо невпевненість. І оцей посттравматичний синдром, звичайно, це нормально. Дайте собі відпочити від цього ранку, від цієї ночі, від цих новин. Не переключайте отак себе, все вже зі мною добре. Якщо хочеться поплакати, поплачте. Якщо хочеться полежати, полежте. Заваріть собі чаю, побудьте в тиші, зрозумійте, що ви відчуваєте. Ми ще колективні. Люди дуже колективні, дуже залежні від оточення. І я можу бути спокійним, але я зайшла в якийсь колектив, і я побачила, що всі напружені, і я автоматично напружуюсь. Хоча до цього я була нормально. Чи я прокинулась, було все добре, потім почитала, і все. І я вже впала в якийсь внутрішній втому, стрес чи апатію. Тому це нормально, але давайте собі час на відновлення. Давайте собі проживати. Ще ми робимо собі дуже погано, коли ми ці емоції або робимо вигляд, ну, мені не страшно, чи мене це не турбує, ну, нічого ж у нас не взривалося, і слава Богу, це десь там. Хоча ти внутрішньо відчував оцю страх, тривогу, ти внутрішньо весь напрягся. І оцей каркас, іноді людина не розуміє, що вона як ото заклякла, і вона з такими плечами ходить цілий день. І потім їй кажуть, а що це? А, я не зрозумів. І вона не відчуває. І їй здається, що з нею все добре. Так ось ми повинні навчитися відчувати своє тіло, що я відчуваю, що зі мною не так, що мені бентежить. Ми повинні навчитися піклуватися про три свої составляючі, складові. Це тіло, наші емоції і наші думки. І люди завжди забувають про тіло або навпаки. Хтось іде в спорт, хтось іде там з собою щось робить, але не думає про емоції, відсторонюється від цього. Я не хочу цього відчувати, я не хочу над цим, я потім про це колись подумаю. І ще людина найчастіше зараз відчуває пустоту, спустошення, або кажуть, я нічого не відчуваю. Це не говорить, і їх це лякає, що я настільки вже виснажений, що я нічого не відчуваю. І я не можу сформулювати, що мене бентежить. Тому що так багато емоцій різних, і вони в такій кількості, в такому стислому стані, що людина не може їх всіх опрацювати. Психіка не справляється, тіло не вивозить, і тому людині легше нічого не вона їх блокує, щоб нібито трошки дати собі відпочинок. І тому не лякайте, що ви нічого не відчуваєте. Ви просто відчуваєте так багато, що ви не можете цим впоратись. Тому ми працюємо з тілом, щось просте. Так, якщо ви вивозите серйозний спорт, але все повинно дозовано бути. Розуміти, що нагадую, що емоції дуже виснажують тіло. Якщо ви робите багато, чи кожен день ходите, ні, все дозовано 2-3 рази на тиждень. Бажано щось легеньке, якісь розтягування, якась гімнастика, якась там танці. Те, що нам допомагає збросити оце навантаження. Обов'язково раджу масажі, обов'язково, бо нам не вистачає цього дотику. Багато хто залишився сам, в когось сім'я роз'єднання, і людям не вистачає цих обіймів, не вистачає якогось торкання чи там поглажування. Якщо у вас всі на місці, то обіймайтесь, тримайте за руки, гладьте по голові, по спині, давайте тілу розслаблення, масажі, плавання, якщо можна, та ж сама лазня, хоча б інколи, хоча б трошки всією сім'єю, прогулянки, свіже повітря. Оце все, ну, це не складно зробити насправді. Для емоцій. Ми з емоціями працюємо. Чи йдете до психологів, чи звертаєтесь до гарячих ліній, зараз безплатного контенту дуже багато. Ті ж самі медитації, якщо ви їх можете робити і можете, хоча багато хто не може, важко зосередитись. Творчість дуже допомагає творчість у емоціях. Вимальовуйте ці емоції, виписуйте листи, що ви відчуваєте, що вас бентежить. Інколи нам так складно і страшно продумати про щось, що ми не можемо навіть допустити думки, то виписуйте ці думки, паліть оці листи, це буде легше. Вимальовуйте, ліпіть з дітьми, у кого є, ліпіть руками, через руки класно. Готуйте з тіста, робіть печиво, печіть хліб, воно також розвантажує. З думками ми працюємо, виписуючи їх, виписуючи, палимо листи, або проговорюємо стільки раз, скільки потрібно, самим собою і відпускаємо. Це дуже важливо розвантажувати наш мозок, бо ми постійно ганяємо одну ту саму стрічку, застрягаємо і не можемо. Дихання. Ми не дихаємо. Бо ми як заклякли тут 24-го, так і все. Просто робіть, зараз багато контенту. Відкриваєте легенькі вправи на дихання, подихали, отак сіли і 10 хвилин дихаєте. Там є вправи, там вдихаєш, квадрати, трикутники, все, що хочеш. Робіть, дихайте. І природа, ходіть, виключили музику, виключили телефона і роздивляйтесь людей, роздивляйтесь, що навколо відбувається, як ото діти. Ідеш, машина червона, тьотя з дядьою пішли, хтось там пішов. Це тупе, як здається, але це дуже розвантажує мозок від ваших думок. Бо він такий у нас працьовитий, йому якась задача <laughs> потрібна, бо він не може так виключитись, йому якась треба задача. То шукайте якісь предмети червоного кольору, чи там рахуйте машини, які поїхали, але відпустіть оці думки, які у вас сидять. Бо війна вибила землю з-під ніг, розбила оцей фундамент, розбила саме сенси в те, що ти вірив. Дуже багато втрат у людей і дуже багато розчарувань. І сенси – це те, що ми накопичуємо і вибудовуємо роками, і дуже швидко вони зруйнувалися, і нові побудувати сенси дуже складно. Але це треба робити. У нас є, знов до емоцій, такий <laughs> лекційний момент. Дві емоції базові, їх багато, але базові емоції, які допомагають людині. Це цікавість, інтерес і це страх. Людина або рухається, або не рухається зі страху. Вона або так в ступор впала і не рухається, бо їй дуже страшно, або біжить від страху, щоб щось зробити. І так само з цікавості. Цікаво, що там, цікаво, що буде завтра, цікаво, що я можу. І ось якщо ми втрачаємо саме цікавість, яка відповідає тим чи іншим за наші сенси, бо якщо в мене немає інтересу до життя, бажання до життя, бажання змін, бажання діяти, то як я накопичую ці нові сенси? Шукайте ось цю цікавість, У вас є можливість побудувати якусь частинку себе нового. Пробуйте якісь нові задачі, нові якісь творчість, нові якісь цілі ставте перед собою. І це буде формувати нові сенси. Тобто багато хто зараз не працює тим, ким працював, і вчиться, опановує якісь нові свої працю. Багато хто взагалі ушов в якусь іншу діяльність, чи волонтерство, чи допомогу, чи змінив життя, поїхав за кордон, і він там шукає нові сенси. І це дуже складно зробити, і ви повинні знов-таки ж повертаємося до того, щоб стати собі другом. А ми завжди застрягаємо на картавості. Я не впорався, в мене не вийшло. Ми знецінюємо те, що ми, я ж кажу, наша задача на сьогоднішній день просто жити кожного дня і намагатися не поїхати кукухою. Все. І коли ти щось робиш, і ще ти там забезпечуєш свою родину, ти якось ходиш на роботу кожного дня, ти виконуєш якісь задачі, ти вже великий молодець. І це завжди себе треба хвалити. Це треба, і тоді воно буде рухатись далі. А якщо ти такий виснажений, втомлений, розчарований, і ти ставиш собі якусь задачу, яку ти не досягаєш ціль, і в тебе ще більше руйнується, як на руїнах можна стояти і щось будувати. Тому маленькими цеглинками викладаємо нові сенси, нове життя. Що я хочу, що я хочу навчитись, чи що мені цікаво, чи що я хочу змінитись, чи це нам самим складно для себе. Шукайте, кому потрібна допомога. Це ваші діти, це ваші близькі, це ваші друзі, ваші родичі. Чи, може, там щось потрібно комусь іншому. Хто потребує і для чого ви можете щось зробити. І потрошку, маленькі, ставте маленькими кроками, маленькими кроками, але коли ти бачиш, і цей крок вийшов, і ти сказав: о, в мене вийшло, тоді ти вже можеш переходити на наступний крок. І тоді оцей фундамент вибудовується. Коли ти зробив оцей скачок, в тебе не вийшло, ти впав, втомився, і ти такий: ну все, я безнадійний. Як ти будеш рухатись далі? Тому ставте маленькі і робіть, робіть, робіть. І ну, плани повинні бути недалекоглядні, не треба на рік писати, не треба писати там на десятиліття. Зараз дуже складно уявити, що буде через місяць. Але на тиждень ви повинні розуміти, де я буду на вихідних, де я буду завтра, чим я буду займатися. Ось такими маленькими кроками поступово з'являється сенс, що мені цікавить, що я хочу. Зразу не буде відповіді, але якщо ви постійно будете задавати собі це питання, вона почне з'являтися, що мені подобається. Начніть з того, що мені подобається. Не знаю, що мені подобається. Значить, пишіть, що мені не подобається. І потім вже буде якась відповідь.